Привіт, друзі, привіт, привіт. Привіт, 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 привіт. Як чутно? Привіт. Всім привіт. Такий незапланований ефір, але де позивні наші? О, незабудка, незабудка. От тепер нормальний ефір. Тепер нормальний ефір. Привіт. Всім відповім, всім. Добрий вечір, добрий вечір. Зараз буду підключати ще Інстаграм. Добрий вечір. Добрий вечір, Микола. Добрий вечір. Добрий вечір, добрий вечір. Вітаю, вітаю, вітаю вас. Да, незапланований стрім. Сейчас скажу чому. Зараз, сейчас включаю ще. О, отак.
Щось Інстаграм не хоче підключатися. Привіт, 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 друзі, привіт. Всім привіт. Привіт. Пару хвилин і почнемо. Розкажу вам про перший день книжкового фестивалю «Книжкова країна», який проходить на ВДНГ. Станція метро «Виставковий центр». Ще буде 3 дні. П'ятницю, суботу та неділю. Дуже масштабна подія. Всі видавці, видавництва, мережі магазинів, автори, і я там теж. Я скажу, чому так, чому це видатна подія, визначна і дуже важлива для кожного з нас. Як ви вважаєте, чому? Чому книжковий фестиваль – це значна подія? Хто як думає, буду задавати питання. Не мовчіть. Привіт, привіт, друзі, привіт. Щось в мене Інстаграм не підключається. Війна. Розкажу про відчуття, що мене вразило в перший день, що здивувало, що не зовсім здивувало, від чого сумно, наприклад. А від чого смішно, від чого можна радіти. Да, добрий, добрий, добрий вечір всім. Добрий вечір. Поговоримо сьогодні про книжковий фестиваль. Хто сьогодні був в перший день на ВДНГ? «Книжкова країна». Видавництво «Наш формат» організовувало. О, щось така вологість, що волосся таке, яке стало. Ніяк не можу знайти майстра, хто працює з довгим волоссям. Нормально, може щось порадити у Києві? Привіт, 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 привіт. Привіт, друзі, приєднуйтесь. Та-та-та.
Привіт, привіт. Щось мене на второму приладі Інстаграм не хоче підключатися. Ну нічого, буде, значить, один тикток. Я всім казав, що це буде на двох. А тоді отак зробимо. Добрий вечір. Хтось був сьогодні на книжковому форумі, книжковому фестивалі «Книжкова країна»? Я дивлюсь, що ніхто не був. А варто було б. Тому що я вже казав, треба читати. Це життєво необхідна функція, життєво необхідний навичок. Взагалі задайте собі питання. Зараз четвертий місяць де, да, року. Які книжки я зараз читаю? Які? Тому що знаєте різницю між читаючою людиною та не читаючою? А вона дуже важлива. Різниця суттєва, це прірва, тому що читаюча людина завжди буде керувати людиною, яка не вміє читати чи не читає. Так що розказати, що було на книжковому фестивалі? Він сьогодні відкрився на ВДНГ, буде ще в п'ятницю, в суботу і в неділю. Вся Україна там. Ну що, давайте знайомитись. Мене звуть Андрій Островський, 62 роки. Живу в Києві, народився в Києві і в Києві зараз знаходжусь. Займаюсь бізнесом, працюю сам на себе, скільки себе пам'ятаю. І ще трохи почав писати, видав дві книжки. Одна книжка називається «Життя просто бізнес». Вона вийшла в видавництві «Знання України» у серпні 21-го року, перед війною. А друга книжку я написав «Життя просто бізнес 2.0. Вершина прірви або нескінченна подорож». Вже вийшла в моєму видавництві. Я за цей час відкрив власне видавництво.
І сам промотую свої книжки. Писав щиро для вас. Ознайомитися з моїми книжками можна на моєму веб-сайті. В шапці профіля він є. Або Google набираєте Андрій Островський, «Життя просто бізнес», там все є. Замовити мої книжки можна в таких великих інтернет-магазинах, як Best Book, Yakaboo, чи ще там 20 інтернет-магазинів теж мої книжки реалізують. Чи книгарня є, чи Буквіца, Букленд, або можна замовити в мене на сайті. Якщо замовляєте в мене на сайті, доставка безкоштовна в кордонах України. І якщо у вас буде бажання, особисто вам їх підпишу. Привіт, привіт, Ізмал. Привіт, привіт. Привіт, друзі, привіт. Так що така подія. Завтра приходьте. Хтось може поділитися, хто зараз що читає, що вразило? Діна, привіт. Я дуже радий, що ви готові до інтерв'ю. Ну, давайте буду вас інтерв'ювати. В онлайні, в живому ефірі. Просто, друзі, задайте собі питання, а чому фашисти спалювали книжки? Для чого диктатори спалюють книжки? А все дуже просто. Коли людина не читає, вона не може бути заможньою. Розумієте? А коли людина бідна, їй дуже просто нею маніпулювати. Ну, просто купити. Розумієте? От чому така історія. Чого книжки такі важливі, чого диктатори взагалі їх спалюють. Тому треба берегти книжки, користуватися книжками, підтримувати. Привіт, привіт, помахаю. Да, Інстаграм запрацював, та щось не працював, не мог під'єднатися.
І читайте, читайте, друзі, читайте. Я не пам'ятаю, я чи свідчення читав, що він каже, чим відрізняються люди, які летять в одному літаку, від людей, які летять економ-класом, бізнес-класом і ферст-класом. В ферст-класі і в бізнес-класі люди читають, а в економ-класі люди грають. Розумієте, про що я? Треба все життя намагатися бути заможним. А заможність здається тільки, коли ви навчаєтесь. Навчаєтесь і дієте. Взагалі, ви спочатку знаєте, що робити. Ну, тобто, берете знання, вчитися. А після того, як вчитися, ці знання треба реалізувати. Дві дії, дві дії. Знати і діяти. Так от, знання нам дають книжки. Тому читайте, друзі, читайте. Я не буду довго, просто я хочу зосередити на цьому питанні вашу увагу. І треба бути незалежним. Це сама безпечна позиція в житті, коли людина незалежна. А незалежна людина – це людина, яка знає і діє. А якщо людина тільки діє, не знає, вона залежна, це рабство. Тому що людина, яка не знає і не діє, в неї нема цілей. І вона піде за ким завгодно. І, до речі, я вже на кожному ефірі кажу, в мене бо є така мрія, це мрія мого життя, щоб кожен із вас мав свою приватну справу. Розумієте? Щоб ви працювали на себе. Я на себе працюю, оскільки себе пам'ятаю. Я реалізую свої цілі. Ну що якщо ти не будеш реалізувати свої цілі, ти будеш реалізувати чужі цілі. Я отак от головою кручу, тому тут інста, а тут тік-ток. І це дуже важливо. Розумієте? Це дуже важливо. Життєво небезпечно, коли людина реалізує чужі цілі. Тому що ти ж витрачаєш час, на це три сили треба. Ти витратив час свого життя на реалізацію. Вітання з Львівської області. Вітаю вас, Львівська область. Я у Львові був у вересні 21-го року, теж був книжковий великий фестиваль у садибі Потоцьких. І тоді я першу книжку свою написав, і там я її промотував.
Дуже гарні були часи. Я відкрив для себе місто Львів. Це дуже-дуже таке місто, духовне місто сили. І люди. Які люди львів'яни? Це супер. Дуже інтелігентні, культурні, знаючі. А коли ви написали, я першу свою книжку, я почав її писати в 19-му році, а вже видав видавництво «Знання», її вже надрукувало у серпні 21-го року. Отака історія. А другу свою книжку десь півроку тому я вже видав, вона називається теж «Життя просто бізнес, тільки 2.0, вершина прірви або нескінченна подорож». Це як продовження першої книжки. А перша книжка «Життя просто бізнес». Тому що наше життя – це просто бізнес. А ви знаєте, чому людина не читає? Чому людина, ну, багато людей не мають своєї справи? Ставочка, зарплатня. Це від страху. Я вважаю, це моя думка, що ставки, зарплати і все інше, коли людина працює на когось, це такий наркотик, щоб людина не реалізувала свої цілі. Розумієте? В неї не буде мети, тому що ти від когось залежиш. А якщо нема повноти свободи, нема повноти реалізації, нема повноти, як вам сказати, повноти щастя, повноти любові. Ти ж не свободен, ти від когось залежиш. Від хазяїна. Ти віддаєш час свого життя, взагалі ти віддаєш час життя іншому людині. І тоді чого ти на нього ображаєшся? Ну ти ж сам погодився так. Ти ж собі так цінив. Так все від страху. Від страху, що ти не заробиш, тому ти йдеш за копійки працювати. Але в перспективі, коли ти найманець, це тимчасово. Ти ці грошенятка заробляєш тимчасово. Треба тільки на себе працювати. На себе це велике благо. Побачити в собі людину. Тому що дивитися і бачити – це дві різні речі. Як сказала одна <laughs> мудра людина, якщо ви чули, це ще не означає, що ви все зрозуміли. Так і так, ми можемо дивитися, але не бачити. Ну ми відчуваємо, я не думаю, що кожна людина, яка працює в наймі, вона відчуває себе щасливою? Ну, пішов від страху. Там хоч щось платять. А тут же треба бути відповідальним перед собою, це ж моє діло. А хто сказав, що я це зможу? Страхи. Що ти не зможеш, що ти не здатний до цього. А що коли там близькі тебе не бачать в ролі підприємця? От і все, все дуже просто. Тому читайте, читайте, друзі. Набувайте знання. Знання дають енергію. Ведь все дуже просто, з'явилося бажання. Ну є же бажання змінити. Ви ж не дерево, щоб коріння пустити і сидіти на одному місці. Ви ж можете змінюватись. І коли появилось бажання, повірте в це бажання. І після того, як ви повірили, ви приймете рішення реалізувати це бажання. Сил становиться з кожним кроком все більше і більше для реалізації. Вони будуть зміцнювати віру. Початок теж рішення, потім ви починаєте. Після того, як почали, ваша енергія є. Четвертий крок. Ви повинні добитися прогресу. Прогресу. Щоб у вас був результат, такий, як ви запланували, і зробити для цього все. Розумієте? Все, тому що ви цього варті, у вас є все можливості для цього. А після того вам енергію дасть результат. Но треба все робити з любов'ю та ентузіазмом. Ентузіазм должен бути тут, внутрі, а не ззовні. Візьміть в гуглі і почитайте, що таке ентузіазм, як він переводиться з грецької. Я не буду розшифровувати, відкрийте саме книжку і почитаєте. Так що така виставка на ВДНГ. "Книжкова країна" називається. Привіт. Буде ще в п'ятницю, в суботу і в неділю. Приходьте, приходьте, я там теж буду промотувати свої книжки. І читайте, знайомтесь. Ви проходите повз енергію, ви проходите повз гроші, не читаючи. Тому що своїми діями ви будуєте своє майбутнє, свою якість життя. Які дії, така якість життя.
Сьогодні було не дуже багато людей, чому я і під таким враженням. Не дуже багато людей. І ще одна така, те, що мене вразило, я бачив скриню, і дуже мало людей донатили. Таке відчуття, що нема війни. Ви що, не розумієте, чим може закінчиться війна, якщо не буде нашої перемоги України? Включіть мізки. Війна – це гроші, гроші, ще раз гроші. І воїни ЗСУ ціною свого життя дарують життя нам, кожному з вас, кожному з вас. Розумієте? І треба бути вдячним за це. Копійчиною для початку, теплим словом, своєю справою, своїм ділом, своїм результатом життєвим, своїм відношенням до себе. Треба, що, <laughs> як це сказати вірно, треба побачити в себе людину, а не функцію. Людину, яка може все. І треба знати, що ти можеш все. Но поки що не знаєш, як реалізувати те, що хочеш. Для того, щоб знати як, треба вчитися, треба читати. Спочатку читати і діяти. Діяти і читати. Це як вдох-видох. Тому що якщо ви будете тільки знати і не діяти, це лицемірство, це неповага до себе. Ти що, не віриш, що ти можеш реалізувати те, що ти знаєш? Так подивись на себе. Ти дитя Бога. Почитайте Священне Письмо. І це велика відповідальність. А в житті так завжди. Відповідальність і дисципліна. Відповідальність перед собою. За свої вчинки, за свої відносини, за свої дії і за свої результати. Які результати, така якість життя. Все дуже просто. Ну що, може, є якісь питання, друзі? Пишіть, будемо закінчувати, тому що треба висипатися, треба відпочивати. Тому що у нас є відповідальність перед Небесним Батьком за своє тіло. А тіло требує відпочинку.
Напишіть що-небудь. Поставте лайк, підписуйтесь в Інстаграмі, Фейсбуці. Я є. Зовуть мене Андрій Островський. Живу в Києві, народився в Києві, зараз із Києва. Займаюсь бізнесом. Я почитав з 8 років. <laughs> Дякую, дякую вам. Дякую, Галина. З 8 років працюю на себе. І так стало, що в 19-му році написав свою першу книжку «Життя просто бізнес». В шапці профіля є ссылка на мій сайт, чи в Google набираєте Андрій Островський «Життя просто бізнес», там є все. Замовити книжку можна як в магазинах, в стаціонарних, інтернет-магазинах, так в мене на сайті. Якщо в мене на сайті, доставка в межах України безкоштовна, я вам особисто їх підпишу. І запам'ятайте, людина, яка не читає, дуже скоро перетворюється в людину, яка не вміє читати. Наслідки будуть завжди. Якщо щось не так, не влаштовує наслідки, ну це наслідки твоїх дій, ну міняйся тоді. Я всіх дякую, хто був сьогодні на ефірі. Завтра не знаю, можливо, не буде стріма. Слідкуйте за сповіщенням, не знаю, коли завтра закінчу на виставці. А вже такий стрім буде у неділю. У неділю буде такий вечірній стрім, і все буде питання і відповіді. Я таке вже практикував, будемо на двох площадках, на Інстаграмі і на Тіктоці. Просто будете писати любе питання, ну те, що для вас важливо та цінне. Я буду озвучувати, і ми всі разом будемо розглядати це питання, висловлювати свою думку. Треба допомагати один одному, тому що якщо ділишся, ти отримуєш більше, чим віддаєш. Отака правда життя. І ще раз всім дякую, хто був на стрімі. Всього вам самого світлого, сили, віри та любові. З вами був Андрій Островський. Поставте лайк, підписуйтесь. І слава Україні!